Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви питаєте, на який сектор стати на новій водоймі BOUNTY? І для того, щоб довго не розказувати, я вирішив вам ці всі сектора сьогодні просто показати. Я пройдуся по всьому озеру і покажу вам кожен сектор. Тож, хто планує сюди їхати, подивіться це відео для того, щоб ви змогли визначитись, який сектор вам вибрати і який для вас буде більш комфортним. І так, сектор номер один. Табличок у нас наразі нема, нумерація секторів написана от, просто на дереві. Не знаю, чи видно таким червоним. Так, видно вроді. Значить, перший сектор, ось так от він почищений. І з цього боку дуже багато місця під палатку, машину і так далі. Тобто тут ми розставляємо собі палатку, тут ми ловимо рибу. Теоретично, звичайно, можна палатку поставити і внизу, але не знаю, чи це буде зручно. Я ставлю її з того боку. Там у нас от озеро, отам от у нас будиночок охорони. Так, видно? Видно. Отак. Будиночок охорони, з того боку камиш. Теоретично, ну якби я, наприклад, хотів ловити амура, я, певно, ставав би тут. Тому що камиша там багато і, напевно, той амур десь там теорет... мав би, мав би крутитися. Так, йдемо далі. Сектор номер два. Величезне прохання до рибаків, які рибалять, забирайте з собою сміття. Ну, принаймні поки що. Тому що поки що охорона не має можливості це сміття вивозити, немає на чому. Так, сектор номер два. Ось такий от. І так само купа місця під палатку, машину і так далі. Сектор третій. Сосни кругом. Ось. Сектор номер три. Так само місце під палатку, машину і так далі. Досить багато місця от в цих перших секторах під машини і палатки. Тут так само позасипали ямки, порівняли дорогу, <clears throat> зробили місце під палатки, багато дуже місця. І ось тут зона ловлі. Це, нагадую, сектор номер чотири. Зверніть увагу, дорога рівна повністю. Повністю рівна. Сектора всі одинакові, всі рівнозначні. Сектор п'ятий.
Сосни, березки, місце для ловлі і місце під палатку. Тут його того місця трохи менше. Якщо ви маєте палатку дуже велику, дуже велику, то, певно, краще не, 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 не в цьому секторі. Ну, що значить дуже велику? В мене неш, там три тридцять на три тридцять. От стільки саме місця, зараз далі покажу, без проблем поміщається. Але якщо у вас якась там палатка чотири з половиною метра, то, напевно, тут буде не дуже добре, тому що займете більшу частину дороги. Це в нас шостий сектор. Дуже, до речі, комфортний. Чому комфортний? Тому що, по-перше, є місточок. Значить, і посередині сектору є отака береза. Заваж... Закидати вона не заважає, але зате від неї в обід дуже хороша в секторі тінь. <clears throat> Місця під палатку, знову ж таки, достатньо, але менше, ніж в тих от перших секторах. До речі, давайте вийдемо на мостик, подивимося, наскільки в нас прозора вода. Так. Ви знаєте, що дивно? Я думав, що коли ми сюди рибу запустимо, і вона почне харчуватися, вода помутніє і буде як на Кричевичах. Не помутніла. От вода, яка була чиста, ну може чуть-чуть вона стала менш прозора, але все рівно прозорість води просто вражає, незважаючи на дику активність риби. Сектор номер сім. Я коли йшов в ту сторону, хлопці якраз випускали пійману рибку. Клює, хлопці?
Дає, не дає спокою.
Не дає спокою.
Ми ніяк аж не можемо розкластись до кінця.
Хлопці ловлять на метод мікс. Баунті кріль. Не можете розкластися до кінця?
Так, от бачите, що на дорозі валяється, зразу треба палки вимотувати і тоді розкладати, напевно.
Ось так от у нас стоїть палаточка, лишається проїзд. І от хлопці не можуть розкластися, немає часу, вон рибалять. Давайте вже раз в них покльовка, постоїмо, подивимося, що вони витягнуть. Ще не встигли загодувати, хлопці просто закинули палки. І раз за разом в них клює, бачите, на розподі одна палка. <laughs> Одна палка ж у вас закинута, так? Да?
Так, ну і ще одна моя, ну але.
Півтора-два кілограмчика. Гарна, сильна, бойка, повиростають, будуть двадцятки. Ні хвоста, ні луски, хлопці, ми йдемо далі. У восьмому секторі в нас Саша Мазуренко і Катя Рибалка. Якщо ви бачите от по дорозі от такий прицеп, то десь можете попросити їх зупинитися і сфотографуватися. Можете з Сашою, можете з Катєю, можете з Лу. <laughs> Сектор восьмий. От дивіться, як тут вони розклалися. Там причеп, тут машина, тут одна палатка, тут друга палатка, робочка. І є місце для проїзду. Там родпод, Саша ловить. На дві палки ловиш, Саша, да?
Я починав з флета і покльовки кожну хвилину. Якщо там хвилину-дві нема покльовки, вимотуєш, перезакидаєш і палка зразу їде.
Угу.
Але в чому справа? Я почав використовувати великі насадки і на флет незручно. Якщо закидаєш, він вилітає з флета, починає і запутується. І я поміняв на коропові палки, коропові оснастки на інлайн і поставив зараз дуже великі насадки. двадцять шостий бойл з попапом, такий сніговик, і по твоїй рекомендації поставив два шістнадцятих бітурбо. І чекаємо на рибу.
<laughs> Так, це в нас сектор номер вісім. Йдемо далі по наших секторах. Вчора, до речі, на два шістнадцятих бітурбо я завісся, не закинувся, завісся на різні дистанції. Там сорок п'ять метрів, шістдесят вісім метрів і сто метрів, здається, чисто з копійками. За півгодини піймав чотири риби від восьми до дванадцяти кілограмів і вимотався. Так до сих пір палки вимотані і стоять. Так, це в нас Петя Мельничук. Тут в нього машинка, тут його палатка.
А, я голий!
Петя здоровий. <laughs> От ви колись бачили голого Петю? Не бачили. От в дев'ятому секторі ви можете побачити голого Петю. Дві палки в тебе, Петь?
Так.
А чого чотири не закидаєш?
Такі чотири, то що, я і так собі спину вчора чуть не підірвав. Ну, думав, може сьогодні в день менше буде клювати, а воно ловиться, я не знаю, ну просто, ну як, як весною якусь плотвичку ловити, то кидаєш і ловиш.
Угу.
Коли воно не, не клює, я знаю, ага, все, то вже п'ятнадцята зараз буде.
Окей. То вже п'ятнадцятка буде, так?
Пройшло дві хвилини, не клюнуло, значить, то вже готуємося до грубої риби.
<laughs> Машина, палаточка, мат, родпод, на якому витягнуті всі палки ще з вчорашнього вечора. Відео про рибалку буде на каналі буквально за кілька днів, так що е, можете подивитися, як я вчора ловив і як я сьогодні буду ловити далі. Одинадцятий сектор. Так тут, чесно, не дуже багато місця під палатку в нас і не дуже рівня поверхня. Майте на увазі. Ну, хоча, в принципі, можна отам от палаточку поставити чуть далі. Тут, напевно, в перспективі треба буде розрівняти місце під палатку і, до речі, якась закопана труба. Не знаю, що це за труба і хто її сюди закопав. Потім витягнемо. А от зате в дванадцятому В нас із місцем під палатку все окей. І труби нема закопаної. І до туалета бігати недалеко. От, отак от. Досить такий, до речі, крутий тут берег, але сухий. Тобто якихось складнощів чи проблем для ловлі не виникає. На тому боці, на другому, бачите, теж викошені сектора. Я, до речі, там вже тижні два не був. Зараз ми з вами туди поїдемо і подивимося, як там хлопці попрацювали, як їх повикошували. Тринадцятий. Ще одна труба закопана, місце під палатку достатньо. Отакий от берег. З одного боку в секторі сосна, з другого боку в секторі гарна велика береза. Що сосна гарна велика, що береза, дуже класно. Чотирнадцятий сектор. Місце під палатку більш ніж достатньо. Широкий дуже сектор. З одного боку знову ж таки сосна, з другого боку сосна і не знаю, як то дерево називається. Не дуже сильно в тих деревах розбираюсь. Сектор чотирнадцятий. Сектор п'ятнадцятий. Гарна, знову ж таки, велика сосна. Взагалі в кожному, в кожному секторі дерева, природа, ну просто краса. Місця для ловлі більш ніж достатньо. Місце під палатку теж більш ніж достатньо. Так само, як і в шістнадцятому секторі. О, дивіться, яке тут дерево шикарне. Тут ми собі ставимо палаточку, тут ми собі виставляємо родподік, табір і можемо з задоволенням рибалити. І два останніх сектора на цьому березі. Так, це у нас сімнадцятий сектор. Тут місце під палаточку, тіньок, красота просто. Природа тут просто казкова. От гляньте, сосна з одного боку, сосна з другого боку, гілки нижні ми пообрізали для того, щоб не заважали закидати, але зверху лишили крону. Получається, в тіньочку, сонце не світить, ну просто супер. І сектор вісімнадцятий, який один єдиний, знаходиться вже не на рівній, бачите, повністю рівна дорога там. А тут вона вже завертає. От він знаходиться в самому куті. І так само тут місця під табір і під палатку просто дуже багато. Це, напевно, найширший сектор. Гляньте. Знову ж таки, якщо у вас компанія велика, то тут вам буде дуже добре, дуже і комфортно. Ну і плюс, ліворуч, ви не будете мати сусідів. Єдине, що якщо ви приїжджаєте в цей сектор, то кидати вам не прямо, а отак от ліворуч, для того, щоб не заважати сусіду справа. Що дуже важливо, в плані ловлі сектора абсолютно рівноцінні. Між всіма секторами абсолютно однакова відстань, і сектора знаходяться в одну лінію. Тобто немає такого, що умовно ви приїхали і ви десь там е, в якомусь заливі, а хтось там на якомусь мисі, і відповідно один одного криє, ріже і так далі. Тут такого нема, тут абсолютно все повністю рівноцінне, в будь-якому секторі клює риба.